Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо сонячні квіти кульбабки. І не забувайте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також мені дуже важливі ваші лайки, це допомагає просуванню канала і таким чином більше людей зможе побачити мої відео. Ну що ж, давайте малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Для малювання я використовуватиму чорну гелеву ручку, але спочатку нам знадобляться фломастери, маркери або кольорові олівці. Беремо жовтий колір і ним трошечки вище серединки аркушу малюємо овал. І коли намалювали, одразу його розмальовуйте жовтим кольором. Ці квіти ну дуже невибагливі. Коли настає весна, їх можна побачити майже всюди. Розмалювали, підрівняйте, якщо вам щось десь не подобається. І тепер візьмемо темно-жовтий або помаранчевий, краще брати світло-помаранчевий, і ним відокремимо пелюстки. Тут знаходимо серединку, ось вона по центру, і трошечки вище. Звідси починаємо малювати такі штрихи від центру і в сторони по колу. Пелюстки у кульбаби наче довгі язички. Можна ще домалювати трошки, десь якісь коротші, десь довші. Думаю, достатньо, не перебільшіть. І тепер беремо чорну ручку, краще брати саме ручку, тому що вона пише більш тонко, ніж фломастер. І по краях малюємо ручкою такі наче зігзаги. Намалювали трошки, відступили. Десь довші, десь коротші робіть. Знов намалювали, місце трошки відступили, малюємо знову і так до кінця. Ось так ми домалювали все по колу. І тепер від серединки, де ми малювали помаранчеві штрихи, малюємо такі зігзаги, малюємо їх по колу. Робіть їх трошки більшими, меншими. Тепер ще в цьому ряду можна зробити декілька. Не робіть їх дуже багато, ми таким чином додаємо фактури. Готово. Тепер намалюємо саму чашечку, з якої виросла квітка. Відмічаємо собі лінії тут і тут. І малюємо таку, наче чашечку. Знизу малюємо такі гострі кінчики. Ось так.
Квітка розташована на тоненькому стеблі, зараз його і намалюємо. Малюємо його не такою прямою лінією, а трошечки вона буде ось так вигнута. Поруч лінією додаємо товщини. І поки цю квітку залишимо, оскільки ми малюємо кущик кульбаби, намалюємо з правої сторони ще одну квітку, вона буде трошки нижче розташована і під нахилом. Не так, як ми малювали першу, а ось так будемо малювати. Беремо жовтий колір і знову малюємо овал. Цей овал я малюю трошечки меншим за розміром. Одразу розмальовуємо жовтим. До речі, приблизно через місяць квітка відцвітає і тоді з'являється насіння з білим пухом зверху. А одна квітка має приблизно двісті насінин, з яких знову навесні виростуть кульбаби. Розмалювали і тепер так само беремо темно-жовтий або блідий помаранчевий, знаходимо серединку, ось тут трошечки вище, починаємо малювати такі штрихи по колу. Не малюйте їх занадто багато, ми лише підкреслюємо пелюстки. І знову візьмемо тоненьку чорну ручку, якою намалюємо такі ж зігзаги, як тут. Малюємо їх так само по колу. Десь малюйте трошки довшими, десь коротшими, залишайте невеличку відстань між ними. І коли намалювали, так само від серединки малюємо ще такі зігзаги по колу, додаючи таким чином фактури квітці. Ще в один ряд малюємо так. І цього достатньо. Тепер намалюємо таку ж чашечку тут, дужка, тут така ж дужка. Ця квітка така більш рівненька, а ця нахилена трошки у правий бік. Домальовуємо такий кінчик. І намалюємо тоненьке стебло. Лінія не пряма, така трошечки вигнута. Друга лінія. В нас є дві квітки. Тепер з лівої сторони я хочу ще намалювати квітку, але вона буде не розпущена, а в бутоні. Знову малюємо таку наче чашечку. Зверху об'єднуємо її маленьким зігзагом. В серединці можна зробити декілька штрихів.
І тепер домалюємо такий же кінчик, як на цій квітці, ось тут. Далі малюємо стебло. А у стеблі, якщо ви помічали, є така рідина, яка дуже нагадує за кольором молочко. Намалювали і тепер залишились листочки. Приблизно на рівні бутону звідси малюємо ось таку лінію. Листочки у кульбаби довгі, мають загострену форму. Ось ми її зараз і малюємо. На кінчиках вони трохи наче з порізаними краями. Намалювали з лівої сторони так і так само малюємо з правої. Ще один листочок я намалюю з іншої сторони. Центральна ця лінія. Цей листочок в мене трошки коротший за попередній. І тепер домальовую його з обох боків. Лінія, далі така наче галочка, лінія, галочка і так до кінця. З іншої сторони так само. Ви малюйте стільки листочків, скільки захочете. Я буду малювати ще. Ось між цими квітами буде листочок. Малюю цю центральну лінію. Цей листочок невеличкий і ось так по боках. Ще з самого низу малюю тут листочок. І вже точно останній намалюю з іншої сторони. Ось він такий невеличкий. І такий гарний кущик кульбаби в нас вийшов, залишилось розмалювати листочки. Я для цього використовую світло-зелений, потім темнішим трошки додам відтінку. А чи знаєте ви, що тринадцяте травня – це Всесвітній день кульбаби? А на каналі у списку відтворень «Малюємо разом квіти» ви знайдете більше цікавих уроків по малюванню різноманітних квітів. Також посилання я залишу під цим відео. Бутон цей також буде зеленим. Напишіть мені в коментарях, які квіти ви б хотіли намалювати ще.
І все, тепер наш малюнок повністю готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.